Привіт усім! Сьогодні я покажу вам прототип е, модуля HelpDesk, який ми зібрали на новому движку K два Cloud E R P TypeScript. Так, окрім е, P H P та Python версій, ми запускаємо ще й K два Cloud E R P TypeScript. Це відкриває круті можливості для тих, хто живе в світі Node.js, сучасного фронтенду та повністю типізованого Backend. Е, Ось е, приклад е, HelpDesk на екрані. Е, Я приберу тут панельку зума, щоб мені не заважала, не, прикрив... не, за- не закривала контроли. А, щось не хоче пересуватись. Ладно. А, зверху ось такий є канбан-панель. Відповідно, ми можемо пересувати наші завдання. А, Це е, статуси наших завдань. Е, Інтерфейс я зробив е, такий мінімалістичний, як, як гугловський інтерфейс. Можемо створити нову задачу. Е, Ну, назову якусь тест. Тут зразу ж перевіряється, е, що ми заповнюємо на коректність. А, Вказую пріоритетність, можу вказати напрямок, при необхідності можу додати напрямок та колір його. Ось, наприклад, е, там е, це змінити або там додати якийсь, і ми можемо призначити колір. Ну, я не буду додавати, це як приклад. А, Можемо вказати, кому а, призначена задача і на коли цю задачу, там, кажемо, потрібно виконати. А, в- Так ми створюємо задачу, вони з'являються тут збоку. Е, ан- Аналогічно ми можемо відредагувати задачі або перестати е, в- там пересунути. Тобто ось такий простіший механізм. Зверху є у нас якийсь довідник е, користувачів, звер- зверху у нас є довідник типів задач. Відповідно, ми можемо ці задачі створювати. Такий прототип, е, ну, як бачите, легко користуватись, е, інтерфейс мінімальний, і, і е, це дозволяє е, користувачам ось з легкістю виконувати роботи і контролювати які задачі. е, задачі. Цей інструмент буде розвиватись в системі K два Cloud E R P. Е, Це одна із компонентів, яка е, на full буде працювати на TypeScript, е, і буде це реалі- ну, вже реалізована і зі сторони сервера, і зі сторони клієнта. І е, зараз тут е, викор- виконується SQLite база даних, завтра е, може викон- виконуватись па- інші бази даних, PostgreSQL використовуватись і так далі. Ну, відповідно, ось така е, система. Ці- Цю компоненту Ця компонента буде розвиватися, але бу- буде буде основний принцип — це а, простота інтерфейсу і легкість налаштування. Відповідно, ця компонента в найближчим часом вийде разом з системою а, K два Cloud E R P TypeScript. Так що чекайте, дивіться за новинами.